Дівчина бачить собі одним майбутнє, а чоловік, наприклад, хоче служити. Та, от якби, або навпаки. Ну, в більшості все ж таки перша модель. І не домовившись, я думаю, що люди можуть загалом, ну, розвивати своє життя так, як вони, хочуть, але лиш би вони служили Господу.
Угу.
Але не домовившись, вони потім себе наштовхують на конфлікти. Ну, якби, що би ви сказали на цю тему? Що тобі Віта сказала? Наскільки необхідно людям домовлятись взагалі до шлюбу?
Угу. Я розумію питання, але я хочу сказати, що тут він відповідає, він шукає відповідно до себе. Якщо він планує служити, він повинен шукати дівчину серцем служителя, серцем слуги, яка буде йти за покликом Божим.
Угу.
Якщо як так вже сталося, що ось йде все до весілля, але тут наприкінці вже якісь різні погляди, різні цінності, то він має бути чесний з нею, він має сказати: слухай, я планую ось так, ось так, ти йдеш зі мною в цей шлях? Він має дати їй вибір. Так само вона має сказати: слухай, мої цінності такі, я даю пріоритетам більше перевагу так. Чи підходжу я тобі? В нинішньому світі, Євген, мені здається, це обов'язково треба робити. Тому що за наш час все було якось більш простіше, все було ясніше, ми були щирими, ми були відвертими, ми бачили недоліки один одного і ми не боялися. <laughs> Я можу поділитися просто елементарно. В мене один зуб був кривий, і він його виправив <laughs> до весілля. Але він бачив <laughs> Але він бачив перспективу.
Тобі пощастило, в мене два було. <laughs>
Ось зараз скажи дівчині, що в тебе кривий зуб, то ти нарвешся.
Угу.
Ось, да, зараз обов'язково треба проговорити, просто Біблія навіть нам говорить, що з чесними Бог поступає чесно, з лукавими по його лукавству. Буде чесно, якщо ми завжди говоримо за те, до весілля ви маєте проговорити бізнес-план, якщо він бізнесмен, ти йдеш з ним в бізнес, тому що це теж труд, це теж покликання, Бог має своїх священиків бізнесу. А якщо, не дай Господь, хтось має якусь хворобу, обов'язково про це поговорити, тому що це відповідальність, чи готовий він буде нести, наприклад, з нею її хворобу, або ж навпаки. Тому в нинішньому світі обов'язково про все треба проговорювати. Нехай буде це домовленість перед Богом. Ось я така, я бачу цей світ таким, ти яким його бачиш?
Угу.
Супер.